Якщо батьки хочуть, да, завести собаку, вони а, повинні розуміти, перше, наскільки моя дитина адекватна і наскільки вона може сприйняти собаку. Далі, якщо батьки хочуть взяти якусь велику собаку, то вони повинні розуміти, що а, майже усі собаки, усі собаки кусаються, да? І навіть маленькі, що собака може укусити і не тільки тому, що вона якось е, загресувала, да, на дитину, а тому, що вона, наприклад, гралася. І це може зробити якось граючись, схвати, схватити якось, да, дитину. Тому, е, якщо є собака у домі, дитину не треба залишати з собакою наодинці. Тобто батьки завжди повинні бути поряд, повинні навчити дитину, як треба відноситися до собаки, як за нею доглядати, да, як гладити, не треба на неї пригати, не треба її там якось крутити. Да? То що може зробити собака? І все. І коли дитина стане якось дорослішати, да, стане старше, то вона буде сама розуміти, як їй вести себе з собакою. Але поки вона маленька, батьки повинні підготувати дитину до того, що собака може і те, і те, і те. Якщо батьки не готові до цього, то не треба брати собаку, коли дитина малесенька. Насправді собака – це, ну, гарний такий друг. Коли у дитини є діагноз, навпаки беруть собаку для того, щоб вона змогла якось привчитися до дружби, до контакту, до того, що вона може комусь довіряти. Да? Але бувають такі діагнози, де не можна, щоб була собака у домі. Тому що дитина може спровокувати собаку на якусь агресію. І тоді хто буде винуватий? А вже ж батьки.